А подивіться, подивіться, наша красуня потрохи ползає, вже, мабуть, ходить. А стояла.
Та вона тільки що стояла.
А ну покажись, як ти стоїш, а ну покажись. Бо він вже там відклеюється, завтра треба вже їхати до лікарів. А ну покажись, як ти ходиш, а ну покажи, як ти стояла, шаталася, але вже стояла і сиділа. Моя красунечка Пулечка. Бачите, відклеюється там шовчик, але завтра підемо.
Завтра до лікарні.
Да, моя красуня. Зараз запишемось, подзвонимо, уточнимо, наскільки завтра. Моя красунечка, дівчинка, Пулечка. Бачите, все гаразд. Дай Бог, я думаю, однією операцією обійдемось. Да, моя красуня, що ти розповідаєш? Що, моя лапочка?
Їсти?
Листи, щас будемо їсти. Їсти і їсти. Тьо. Нам потрібна клітка ще отакого розміру сюди вище і там, щоб поставити. Допоможіть, будь ласка, купити. Тьо. І пилосмок такий маленький, щоб тут прибирати автомобільні. Тьо. Мяу-мяу.